Вітаю, друзі! В етері «Садок вишневий», Анатолій Якименко, поруч зі мною Олександр Новохатський.
Всім привіт, привіт.
Олександр, вітаю. Сьогодні ми будемо обговорювати підрив північних потоків. <laughs> Подія сталася рік тому і постійно, періодично, ну так скажемо, періодично вона спливає на поверхню. І ось зараз, так, ніхто б не міг подумати, тобто, ну я так скажу свою думку, ніхто б не міг подумати, що Україну будуть звинувачувати в тому, що вона <clears throat> спроможна, здатна, має технічні засоби, там, сміливість і так далі, підірвати північні потоки.
Як дохла кішка, да?
Думали на кого завгодно тут в Україні, але тільки не на наші там спецслужби чи військових і так далі. І тут Шпігель, по-моєму, пише.
Ну, німці зараз почали піднімати цю тему.
Да. Пише, що ніби це вже доконаний факт, українці підірвали 6 людей, орендували катер,
П'ятеро чоловіків, одна жінка
п'ятеро чоловіків, одна жінка. Я дивуюсь, що не ще якось двох дітей не було. Ну, так, щоб уже для...
і пса патрона.
Ну, так. І візитівок Яроша на цьому у них не знайшли вони на катері. Скажи мені, як людина причетна, українці могли, можуть виконувати такі операції?
Ну, я тобі скажу, що українці ще й не таке можуть, насправді.
Ну, добре.
А правильніше задавати питання, чи можуть державні структури, чи структури під проводом політичної влади, чи політичного сьогоднішнього режиму здійснювати такі операції.
Угу.
Я б задавався таким питанням. Бо насправді я особисто знаю людей, які можуть це зробити, ми могли би це зробити, мають відповідний фах, досвід, на рахунок обладнання були б гроші. Ця операція має бути забезпечена певними ресурсами. При будь-яка спецоперація, головне, саме головне в будь-якій спецоперації будь-якої складності, це забезпечення ресурсами на один порядок вище, ніж задачі спеціальної операції. Тобто, якщо нам треба провести банальне викрадення там чужого автомобіля, у нас має бути ресурсів для викрадення двох автомобілів. Для того, щоб спецоперація по викраденню, наприклад, автомобіля пройшла успішно.
Угу.
Зрозуміло, да?
Да, тобто ми мали би мати, там, скажімо, ну, сторона, яка це
Не ми, сторона чи суб'єкт, який виконував дану операцію, мав би бути забезпечений ресурсом на дві таких операції для того, щоб отримати успішний перебіг подій.
результат. Угу.
Спуститися з спеціальним обладнанням на ті глибини чи застосувати керовані апарати для тих глибин не є проблемою. Ну не є, ну в цьому світі технологій, в цьому світі інтернету, в цьому світі Алібаби і китайських виробників можна замовити все, що завгодно, і зібрати, тільки щоб була освіта і була практика збирати такі речі. Тобто технічно і технологічно в цій операції немає нічого ані унікального, ані складного. То більше скажу, що за часів розвесістого Кучми наші фахівці на Сомалійському розі проводили більш складні операції, які виглядали як штурм судна з-під води. І в цьому ми були вельми успішні, бо наші штурмові групи показували дуже суттєво якісні показники по часу.
Угу.
Там же все грає час. Час. А час здобувається майстерністю, майстерність тренуваннями, тренування забезпеченням цього тренування.
Дивись,
Тобто люди мають бути забезпечені ресурсом, тобто вони не мають бігати там крос 150 кілометрів показний, да, там приймати участь в офіцерському троєборі там і так далі, на картошку не мають їздити. Вони мають чітко і внятно займатися освоєнням технологічних навичок штурму з-під води. Ну, це на кшталт.
ми почали з держави. Скажи мені, будь ласка.
На сьогоднішній день держава Україна не має жодної бази, жодної структури, жодного учбового центру, який би належним чином виховував, навчав і давав можливості ці речі робити. На сьогоднішній день все тримається на ентузіазмі, на якихось умовних, ну, не знаю, що з язика мені причепився той Роман Плавицький, напевно, тому що ми його добре знаємо.
Угу.
Тобто якісь невідомі ентузіасти, якісь там, ну ладно, Марії Берлінські, да, які, ну добре.
Давай Марію Берлінську будемо експлуатувати. Вона більш відома.
<laughs> На якихось Маріях Берлінських, яких одягли в форму, командуючий там якогось там підрозділу дав на свій страх і ризик якусь локацію, або якесь завдання, там перенаправляють якісь гроші з яєць по 17 направляються на цих хлопців, і вони там на свій страх і ризик. Нагадує це все, знаєш, є такий вельми патріотично популярний фільм останнім часом «Снайпер Білий Ворон». І отам показується учбовий центр, там, як там кого де тренують.
Насправді з таких центрів можуть вийти одиниці. Задача центра – кліпати серії фахівців. Задача учбових центрів – давати підготовку масову, яка є систематичною і дає можливість отримати перевагу над ворогом в системному порядку. А не випуск якихось там білих воронів, унікумів, відшукали унікумів по випадку, да? Просіяли там цей, і от оцей класно стріляє, ми його далі будемо піднімати. Це дурня. Учбові центри, от дарма Гаррі Табаха ми не попитали про те, як це влаштовано в Штатах. Вони взяли технології, які були в поганій радянській армії, орієнтуватися на самого найменш успішного бійця підрозділу. Коли курс підготовки орієнтується і орієнтований, і оцінюється успішність по самому гіршому результату, це є найбільш правильною оцінкою, особливо в спецопераціях, спецпідготовці.
Угу. Я тут, дивись, щоб якби у людей склалась повніша картинка, ще один образ створю.
Давай.
Це мені все дуже нагадує, що ти розказав ситуацію з втручанням в геном РНК вірусу, коли нас звинувачували, Україну звинувачували в тому, що ми виготовляли біологічну зброю, і нібито ми створили разом з кимось там, на замовлення когось тут в Україні.
Професор Комісаренко лично, да, створював.
Так, от оцей ковід, там якісь 19, 20 і так далі, що у нас тривають ці роботи, то мені це все смішно, тому що ну, насправді фахівців, які можуть міняти послідовність нуклеотидів в геномі віруса, РНК там, чи ДНК вірусу, ну, достатньо, це тисячі людей.
Да.
Але справа в тому, що у нас в Україні проблеми з паразитологами. Не те, що там з вірусологами, вони глисти не можуть знайти вже. Ну, мова йде не про приватний сегмент, це важливо розуміти. Мова йде про державний сегмент. Він настільки здеградував, що там уже ніхто нічого не може робити. І втручання британців і американців в систему безпеки наших лабораторій, вона, власне кажучи, була пов'язана з занепадом державного сегменту діагностики. І коли нас звинувачують в тому, що ми там щось нахімічили і так далі, у нас люди не те, що з вірусами не можуть працювати, тут, в державному сегменті я маю на увазі, вони не можуть з глистами працювати.
А от тепер давай зробимо правильний висновок. Тобто я можу допустити, чисто логічно, що можна було суб'єкт, який задумав дану спецоперацію і має достатньо ресурсів, міг знайти людей з українськими паспортами,
Угу.
Міг знайти людей з українськими паспортами для проведення даної акції.
Угу. Дивись, я ще одне.
Але чому там не знайшли ошмьотки цих паспортів і візитки Яроша, я не знаю.
Угу. <coughs> Ще важливий момент, юридичний, правовий. Держава, вона має право проводити подібного роду спецоперації. Яка правова основа, база? Це якісь рішення повинно прийматися, яка от це, тому що це ж не так.
Абсолютно вірно. Поставлено питання абсолютно вірно. Тобто, якщо державні структури, органи, посадовці виконують отакі дії без юридичного обґрунтування, це прирівнюється до найтяжчих злочинів, які передбачені міжнародною системою законодавства.
А от як узгоджується, як узгодити? Дивись, наскільки я знаю про правову ситуацію в стані нашого ворога, росіян, то вони прийняли спеціальний закон, свій внутрішній закон, який передбачає використання військ і там різного роду спецоперацій за межами, за території, значить, Російської Федерації. Це ж той випадок, коли ти говориш, що СБУ, вони працюють на території України, а, якщо я нічого не помиляюсь, а оця от наша військова розвідка, вона повинна працювати тільки за межами України.
Ну, це те, що військова розвідка не просто має працювати за межами, а ще й з чітким переліком того, чим вона має займатися. І в жодному разі, в жодному переліку там не має бути ані політичних функцій, ані функцій міжнародного представництва, ані розробки, ані взагалі речей, притаманних спецслужбам. Тому що управління розвідки, як би вона там себе не кодувала, головне, там не головне, другорядне, третєрядне, не має права етичного, функціонального, структурного, базового не можна перекладати на кримінальників, не можна перекладати на людей, які не вкладаються в етику суспільного простору, а саме вони на цьому базуються, це їх природа.
Угу. Угу. Дивись.
Не можна перекладати функції захисту етики. Ми не трошечки не в той бік з тобою рухаємося. Питання в тому, що коли ми окреслили суб'єкта виконання цього акту, ну, підриву цих труб, да, Північного потоку, необхідно перше визначити, кому вигідно.
Угу, угу.
Чи вигідно було Україні Чи вигідно було державі Україна, політичному керівництву, керівництву військовому?
А для чого це визначати?
Чи було вигідно це зробити?
А дивись, а для чого це визначати?
Ну як це для чого? Ти хочеш встановити, чи були причетні українці, чи українська держава?
Дивись, якщо у людини є метафізична потреба завдати шкоди. Згоріла хата, гори сарай. Це невигідно, нікому не вигідно, але вона хоче це зробити.
Ну, я тобі скажу так, що набагато простіше було підірвати трубопроводи, які йдуть до цього північного потоку, на території Росії в якомусь Ямало-Ненецькому автономному окрузі, які ніхто взагалі не охороняє.
Це дуже... Дивись, в чому питання? Я чому задаю це запитання? Тому що смерть Пригожина вигідна мені. Мені вигідна смерть Пригожина, тому що я вважаю, що це суттєво послаблює, розмиває оцей...
Слухай, або ти ведеш розслідування з метою знайти, хто винен, або ти розмазуєш.
Дивись, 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 дивись. Дивись, дивись, дивись. Ні-ні-ні, почекай, почекай. За такою логікою можна мене звинуватити у тому, що я збив літак над Твері. В Тверській області.
Можна, якщо ти знаходився в певному місці, мав засоби,
Угу, я зрозумів.
розумієш?
Ну добре, якщо я... Ну от, держава Україна може мати за це.
Просто давай з'ясуємо статус цього об'єкту. Бо всі забувають, що цей об'єкт – це специфічна структура, яка зав'язувала Росію з Германією, з Німеччиною, зав'язувала на певні політичні стосунки. Це більше того скажу, це була спеціальна пропозиція, яка діяла обмежений час на те, щоб Росія відмовилась від агресії в бік України. Росії, правлячим кругам Кремлю, які живуть з оцих нафтодоларів, було запропоновано оцей проект в обмін на контроль півдня. Розумієш?
Півдня це що?
Ну, півдня – це України і Сирії там і так далі.
Угу.
Все питання Сирії, присутності Росії на Близькому Сході так чи інакше пов'язано з контролем нафти і газу.
Ні, добре.
Це питання пов'язано з тим, що російська оця, не знаю, еліта, як вони там себе називають, кремлівські певні структури, які живуть з торговлі нафтою, казали, ми хочемо мати забезпечений, убезпечений, пролонгований в часі канал продажі нашої нафти. За це ми готові вийти з регіонів, де ми цю нафту вам перешкоджаємо контролювати.
Я хочу вернутися до запитання і хочу нагадати ліквідацію генерала Сулеймані, якщо я не помиляюся, в Ірані. І американці діяли відповідно до свого чинного законодавства, виконавши цю спецоперацію, вбивши його якоюсь там чи то ракетою, чи то дроном, чи то я не знаю чим. Виходить Володимир Володимирович Путін на якусь там свою внутрішню прес-конференцію і говорить про те, це що взагалі таке? Як це так? Тобто він до чого апелює в цій ситуації? Питання в чому полягає? Як узгоджується внутрішнє законодавство щодо проведення спецоперацій з міжнародним правом, з міжнародним порядком, давай так скажемо. От американці ліквідували генерала в Ірані Сулеймані. Обмінялись потім ракетними пострілами, там щось у них таке було. Ну, це було 2020 року. Вони ж діяли відповідно до свого законодавства. Не
Це одна з сотні операцій, які проводять американські структури по знищенню тих людей, яких вони вважають загрозою для Америки.
американці, так.
Ну.
Так, вони вважаються, ну, ми ж,
Але це робиться певною процедурою, з певною фіксацією, з певним законодавчим підґрунтям.
дивись, є наднаціональні органи. Ну, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, ще якісь і так далі. Вони промовчали. Це якось, ну дивись, це от я до чого це все веду, що ми можемо мати свій інтерес і прийняти рішення підірвати північні потоки. І зробити це все абсолютно відповідно до чинного українського законодавства. Як це узгоджується з міжнародним порядком, з німецьким законодавством? В чому нас звинувачує Німеччина? В тому, що ми не діяли відповідно до чинного законодавства, що ми кустарним способом діяли, чи ми порушили міжнародний порядок і міжнародне право?
Німеччина просто рефлексує на те, що розірваний, якщо вертатися до пана Буздугана, перше завдання, яке нібито ні, не торгівельно-транспортний коридор.
Угу. Ну, угу. Торгівельно-транспортний коридор розірвали. Ну, а який? <laughs>
Чекай. Ну що ти піднімаєш на сміх серйозну позицію? Розбиття спарки Росія-Німеччина є однією з головних завдань, якщо ти хочеш поміняти світоустрій в цьому околі. Не розбивши цей союз, не розбивши, не зганьбивши його, не унеможлививши це злягання.
Добре, це одна з версій.
Причому це злягання продовжується добрих 300 років.
Дивись, це одна з версій. От я буду все одно опонувати. Дивися, рік тому Росія збиралася заморозити холодом Європу.
І багато хто говорив, що це сама Росія підірвала свої потоки північні. Що це їй було потрібно для того, щоб не постачати газ європейцям, і що вона розраховувала на замороження.
Причина набагато глибша, і тут причина не в Росії. Причина в тому, що даний міст транспортний був запропонований, кожна пропозиція діє певний час. Час використання цієї пропозиції для Росії сплив з початком агресії. Може, це і зробили українські громадяни, але українська держава не мала можливості чи не мала клепки профінансувати цю подію. Тут я до чого веду? Що слід шукати суб'єкта, який здійснив цей підрив, або от тут вони не прив'язані до національного прапору, ця штука, ця подія, не прив'язана до інтересів держави і навіть до геополітики не прив'язана.
Погоджуюсь, це абсолютно вірно. Так.
Ця подія прив'язана до інтересів груп, якихось суб'єктних груп світового рівня, які намагаються керувати конфліктом, який зараз розгорнувся на території України. Європейського значення, глобального, планетарного значення конфлікту. І це якраз, ну як оця рука, да, там, чи подія, яка вказує на те, що до цього конфлікту мають величезну увагу і покладають на нього якісь там свої плани. І таких подій насправді було багато, в тому числі і підрив Каховської ГЕС,
Так от вона ж приблизно, це ж вся історія.
підрив, можливий підрив Запорізької атомної станції.
Коли російська сторона звинувачує Україну в тому, що це нам вигідно, тому що ми затопили першу лінію оборони, і там постраждали російські військові і так далі. І кажуть всі, що, ну не всі, ну принаймні та частина, яка не на нашому боці, що не треба тут кивати на Росію, це українці підірвали.
Насправді Германія якось справиться сама з оцими речами, якщо наша та версія, яку я почув від Буздугана, яка трішечки збігається, да, там, чи в певній мірі, здається мені, ймовірносною, німці між собою самі розберуться з оцими вибриками. Нам не слід взагалі паритись і звертати на цю штуку уваги. Бо це буде як отой скандал з кольчугами, який нічим не закінчився, або виробництво хімічної зброї, якого не було в Ірані там, чи в Іраку. Розумієш? Це події, які носять абсолютно інакший характер, попри свою побутовість. От побутова штука – це коли Там, не знаю, управління розвідки там чи що. Так її треба одразу назвати головне управління терористичної роботи. Чому розвідка? До чого тут розвідка?
Угу.
Відбомбилися цими етажерками з картону, відбомбилися успішно, все класно. Але чим би мала би займатися одразу спецслужба перед тим, як використовувати успішно оці з картону літачки з вибухівкою, це для себе одразу знайти засіб захисту від такої зброї. Тому що росіяни на сьогоднішній день системно набагато більше здатні виробляти цього гівна.
Ну, звичайно.
Там одна особливість цього планера. Не просто тому, що він там зроблений з картону. В нього електричний двигун, який дозволяє йому дуже тихо і непомітно підбиратися до цілі. Що перше, ніж використовувати цю зброю проти супротивника, треба мати контрзброю для знищення такої зброї.
Ну, або одразу виготовити мільйон таких дронів і разово запустити і з них
І проводити системну операцію з застосуванням нового виду зброї, озброєння.
зброю.
І в мене питання, чому ця зброя не використана для успішного наступу?
Ну так. Я зачитаю Михайла Гончара, тут два абзаци.
Давай, і будемо завершувати.
Що кидається у вічі? Да, Михайло Гончар – це фахівець, який займається енергетикою. Він в центрі Разумкова, я колись навіть з ним спілкувався очно. Ну, в принципі, відома людина в вузьких колах. Що кидається у вічі з розслідувань німецької прокуратури та поліції? До речі, не тільки німецької. Вони взагалі не досліджували російський слід. Апріорі вважається, що у росіян не було мотиву і вони мають алібі, м'яко кажучи, дивний підхід. Єдине, наскільки можна судити з непублічної інформації, у декого зі слідчих залишається питання, чи не був український слід операцією прикриття під фальшивим прапором. Але очевидно, що зараз мова йтиметься про впевненість німецької прокуратури, в лапках, поліції та розвідки в українському сліді. А тепер, на сам кінець, пригадайте, як у 2002 році американська сторона звинуватила Україну у постачанні кольчуг до Іраку, маючи на руках 100% докази, теж в лапках, за словами тогочасного посла Карлоса Паскуаля. Кольчуг так і не знайшли ні в розгромленому Іраку, ні будь-де. Або ж, знову ж таки, американські звинувачення 2017 року постачання ракетних двигунів українського виробництва в Північну Корею.
Значить, я би тут не порівнював би не стільки з кольчугами, до речі, а зі справою того гвардійця Марківа, який був засуджений італійським судом на абсолютно якихось марсіанських позиціях і уявленнях про те, що реально відбувалося в зоні бойових дій, де знаходився цей нацгвардієць.
Так. Угу.
От порівнювати якість розслідування цього німецького треба з якістю справи Марківа, да, Віталія Марківа.
Засудження Марківа, да, в Італії. Угу. Так, все.
Це 100% операція, але виключати Росію, от в Росії нема вигоди.
Дивись.
В Росії, яка представлена ФСБшниками, яка представлена проєктом чесних офіцерів, яка представлена проєктом самодостатньої виробничої бази, яка веде війну проти всього світу, торгівля з Німеччиною нафтою є чимось непристойним. І тим, що заважає реалізувати оцей проєкт самодостатньої Росії.
Добре, давай будемо робити висновки. Отже, ну які я висновки роблю? Що очевидно, цілком можливо, що українців, громадян України використали для виконання цієї спецоперації
Можна тут ще один момент вклинитися? Дивись, оці любителі солсберійських шпілей так само мали українські паспорти. Не кожна людина, яка має український паспорт, тим більше ти знаєш, що купити до війни там, чи навіть і під час війни,
паспорт. Так, це важливо, так, погоджуюсь. Це дуже важливий, до речі, дуже важливий нюанс і зауваження.
володіти паспортом українця, ну,
Да, паспортом ще ні про що не говорить. Так. Олександр Невзоров теж володіє паспортом українця.
да.
І може десь там з Італії чи звідки.
Слухай, я тобі можу розказати дуже багато про те, хто володіє українськими паспортами, абсолютно не маючи на того жодного права по закону.
Ні, я ж тут зараз... Так просто Невзорова всі знають. Да, я просто для того я ж не натякаю, що він міг десь там з аквалангом, з вибухівкою проплисти по дну моря.
Ну, добре. От, знаєш, якби він міг з аквалангами і вибухівкою, я би його готовий був визнати українцем, якщо б він готовий був би це зробити.
Було більше б толку. Добре, я зрозумів. Так, дивись, залишається тільки питання, хто це міг замовити? Твої версії. Сполучені Штати?
Замовити.
Ну, звичайно, профінансувати, замовити різні.
Тут не йде замовити, тут йде безпосередньо організувати і провести.
Угу.
Тут рівень цієї акції, значущість цієї акції і, більше того, забезпечення конфіденційності, забезпечення параметрів таємності цієї операції зобов'язує суб'єкта самому профінансувати і самому провести, без всякого аутсорсингу.
Це організувати і провести. Ну, звичайно, це важливо. Які твої думки?
Ну, це 100% масони. <laughs> Ні, це треба шукати, якщо шукати, то треба шукати серед отих людей, які на сьогоднішній день беруть на себе право і обов'язок структурувати чи планувати структуру наступного там планетарного циклу.
Ну, дивись, тобто ми можемо чітко сказати, що...
Це 100% не національні уряди, це 100% не країни і не виконавчі органи країн.
Ага.
На 1000%.
Ось так навіть, да?
Да.
Це не вищі політичні влади країн.
100%.
Ти хочеш сказати, що це суб'єкти підприємницької діяльності, корпорації, щось таке, або наднаціональні структури, які формують якісь цивілізаційні проекти, там, розривають зв'язки Німеччини з РФ
А це наднаціональні корпорації. Да. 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 Це ті, які мають час, натхнення і великі гроші.
і великі гроші.
Ця операція коштувала великих грошей, бо будь-яка, я ще раз наполягаю на тому, що будь-яка успішна, для того, щоб гарантувати успішність, ми мусимо як мінімум вдвічі закласти більше ресурсу на виконання операції.
Ну, гаразд, в принципі, ми дійшли до якогось зрозумілого висновку. Просто ми не можемо, звичайно, там нікого назвати.
Ну ми ж не Белінгкет. І ми маємо чим зайнятися, крім цього.
І не Хрісто Грозів, який вже стільки надавав прогнозів, відповіді і прояснень ситуації, що стало все настільки заплутаним.
І ні Хрісто Грозь. Що перетворився на Машу Тиху.
Я не знаю, така Маша тиха, але я просто, да.
Є одна така панянка, збирає мільйонні аудиторії, вішає на нитку кільце, водить над картою і розказує, що отут буде наступ, а отут контрнаступ.
Я зрозумів. Ага. Я зрозумів. Гаразд. Дякую тобі за експертизу, за розмову. Це був Садок Вишневий. До побачення, до наступної зустрічі.